Часто ми погоджуємося на прохання інших, навіть якщо нам це некомфортно. Боїмося образити людину, зіпсувати стосунки або ж просто відчуваємо провину. Але вміння говорити «ні» – це частина здорових меж і турботи про себе. Вітаю, друзі! З вами Ольга Тасмали, мій канал про психологію та про зв'язок мозок, психіка, тіло. Розберемо сьогодні техніки асертивної комунікації. Але спочатку давайте розберемось, що ж таке асертивність. Асертивність – це навичка відкрито і впевнено висловлювати свої думки, почуття, потреби, але при цьому поважаючи права і кордони інших людей. Це баланс між пасивністю, коли ми поступаємося своїми інтересами, та агресивністю, коли нав'язуємо свою думку іншим. Зараз я перелічу вам основні риси асертивної поведінки. І перше – це самоповага, тобто усвідомлення своїх прав та цінності власної думки. Друге – це чітке спілкування, здатність висловлюватися прямо, без страху чи маніпуляцій. Наступне – це контроль емоцій, відмова від агресії або надмірної емоційності у спілкуванні. Здатність говорити «ні», тобто вміння відмовляти без почуття провини. А також дуже важливим є вміння слухати, це повага до думок і почуттів інших людей. Давайте я приведу приклад, щоб було зрозуміліше. Як буде звучати пасивна комунікація? Ну добре, якщо треба, то я зроблю це. Тобто ви погоджуєтесь, навіть якщо вам некомфортно і незручно. Агресивна комунікація. Я не збираюся цим займатися, шукай когось іншого. І як це буде звучати асертивно? Я не можу цього зробити зараз, але я можу допомогти тобі іншим способом. Асертивність допомагає будувати здорові стосунки, відстоювати свої інтереси та зменшувати стрес у комунікації. І далі я вам дам декілька технік ефективної комунікації, які допоможуть відмовляти без дискомфорту. Перше – це пряме, але ввічливе «ні». Відмовляйте коротко та без виправдань, чого ви не можете цього зробити. Наприклад, «Дякую, я не можу цього зробити». Або «Вибач, але, на жаль, у мене зараз немає можливості тобі допомогти». Друге – це метод зламаної платівки. Якщо людина наполягає, просто повторюйте свою відповідь спокійним тоном. Я розумію, що для тебе це важливо, але, на жаль, зараз я не можу тобі допомогти. І ось так знову і знову повторюйте до того моменту, поки людина не зрозуміє. Третє – я повідомлення. Замість виправдань поясніть людині, чому ви не можете цього зробити. Наприклад, вибач, зараз я дуже завантажений і просто не можу тобі допомогти. Четверте – це альтернативний варіант, якщо ви хочете допомогти, але на своїх умовах. Наприклад, А, сьогодні я не можу тобі допомогти, але можу знайти для тебе інформацію з цього питання. Або сьогодні я не можу допомогти, але завтра у мене буде вільний час, і я з задоволенням тобі допоможу. П'яте – це відкладене рішення. Якщо вам важко відмовити одразу, візьміть паузу. Наприклад, скажіть: мені потрібен час на обдумування, я подумаю і скажу тобі пізніше. І шостий дуже важливий пункт – це усвідомлення своїх прав. Ви маєте право говорити ні. Говорити ні без виправдань. Не погоджуватись на щось, що суперечить вашим цінностям та інтересам. Та відмовляти без відчуття провини. Це дуже і дуже важливо, друзі. Вміння відмовляти – це не грубість, а турбота про себе. Ставте свої межі з повагою як до себе, так і до інших. На сьогодні все. Поділіться в коментарях, чи корисним для вас було це відео, а також напишіть, які теми для вас є цікавими, про що я можу зняти нові випуски. Друзі, бажаю всім душевної рівноваги та до нових зустрічей!